Скільки води нам наливаєте?
Так, друзі, сьогодні у нас п'ятниця, і ми розпочали накривати наш навіс. Зніматиму не так багато, тому що ми вдвоєм з Андрієм.
Сказав йому, як мужчина.
Он. І Василівна. Василівна, помахайте.
А я тут работаю.
Все. Все, бачите, в мене подруга яка гарна.
Та давай.
Точніше, це Андрюхи.
Та давай не сміши. Ай,
Бачите? Це він придурює. Молодий придурюється, це так.
давай.
Тільки давай йому. Так, 4 листи ми вже поклали. Два прикрутили і потихеньку ми закінчимо цю. А потім вже, якщо ми вспіємо, бо погода, ви бачите, надвигається, таки моросить, щоб накрити і там уже. Майже закінчуємо наш навіс. Все, залишилось ще два листи, і в нас все тут буде готово. Так, ну що я хочу сказати. Навіс то ми накрили, да. Залишилось тільки такі, як кажуть, косметичні підкраси, ремонт. Там повісити з тієї сторони вітрову, прикрутити, тому що не прикручено. І позабивати мені сюди ось такі резинові чи пластикові заглушечки поробити. З тієї сторони. Оце. І не хватило в нас трішки. Я тут просчитався. Ви бачите, туди не йти, вон. Трішки не хватило. 50 сантиметрів металу. У нас є куски, ми залишимо, мабуть, кусками. Його зашиємо і буде в нас так. Туди ніхто дуже заглядати не буде, а витрачати кошти на новий лист, який коштує десь гривень 450, я думаю, воно того не варте. Оце так у нас трішки виходить. Гарно. Хтось казав мені теж тут, що буде темно, темно. Поки не темно, дивіться. І навіть і малина в мене там, ви бачите, вже 4 година вечора, точніше, по нашому це 16 година, і все видно. І малині нормально, і можна садити, і не переживати. І дрова тут ось засиплю щебнем, і буде дуже гарно. Так, друзі, всім доброго ранку. Зараз 7 година, у нас субота, і в таку рань зараз, я вчора вже підготовив, у нас будуть їхати кролики. Відправляю я, зараз покажу, що вам, дві кролички, спарованих під замовлення, і гарного хлопця-каліфорнійця.
Зараз понаходжу ящики, тому що вчора вже вечором вже не було часу. Кроликів я переглянув, передивився, все добре. Зараз тоді пакуємо і будемо потихеньку виїжджати. Так. Ну що, їдуть у нас отакі дві кролички, я світло не включатиму. Термонка гарна. Зараз відкрию. Дивіться, яка дівчинка у нас спарована. І яка каліфорнієчка. Ви бачите? І їде он самчик наш крайній. Зараз машину посажу і все вам покажу. Так, дивіться. Поближче, значить, їде у нас отака кралька. Гарнюнька. Вже бровки, бачите, трішки чорненькі в неї. Іде наша термоночка. Дивіться, який. Це цей самчик, що я думав, що в мене це кролиця. Він був з кролицею майже до 3,5 місяців. Дивіться, який гарний самчик ось. Ось подивіться. Дивіться, коротенькі вушка. Збитий який. Він іде в мене по польській лінії. Дивіться, красунчик який. Оце в мене такий залишився собі. І зараз їде такий гарний людям. Все. Поки самчиків таких каліфорнічків немає. Кроличку цю я спарував, друзі. Спарував я нашим поляком. Не повірите, але нашим поляком я цю кроличку спарував. Все, зараз його в ящик, бо він мені там. Все, їдемо в дорогу, тепер збираємося вже. Кролики ми вже посадили, ви бачите, що я вже в робочій одежі. Значить, зараз покажу, що я роблю. Прийшов Андрій, і ми будемо доробляти вже цей навіс. Вже він кричить, ну що, друзі, ну що, друзі. Зараз буду вам все трішки показувати. Так, дивіться. Я вже потихеньку, бачите, завожу сюди щебінь. Буду відсипати потихеньку, щоб все було у нас гарно. Ці брила я десь або складу, або підуть вони в мене. Там, дивіться, вже, бачите, як гарно. Я прибрав. Сонечко ось ходить за нами, щось Андрій зове зараз. Да, Андрійка, йду.
Дай, любі друзі, все.
Помахай.
Та все, любі друзі, хватить.
Все, він он варив, бачите, все.
Все, давай, уже немає, вже все, матеріал закончився.
Все, нема часу, матеріал закінчується, будемо доробляти.
То все, давай, хватить. Виключай, виключай.
Ну, все виходить, Андрюха.
Любі друзі.
Так. Ти самий будеш популярний на YouTube каналі.
<laughs> Та ну да, бля, дивися. Шнур з ракети поламався, все, хана.
Все.
Давай заводимо болгарку. Хазяїн жмотний може купити круги. Скоро прийдеться ножовкою по металу пилять. Оце останній круг, як спиляємо, все.
Так, а що це ти хочеш обпилять?
Та нічого, зараз будемо.
Виравнювати? Зачищає.
Краски багато наложили, треба вточити.
Грунтовка. Значить, хто не в курсі, хочу сказати, що ми продовжуємо цей наш навіс, ми продовжуємо ще його на 2 метри. Андрій вже сміється, каже, можна вже до сусідів було зробити його.
Давай. Давай. Так, любі друзі. Добав газу трошки йому, що ж ти? Отак. Я тобі що казав?
Тут теж є.
Що не рано?
Зварюємо одну, бо в нас однієї немає. У нас одна ціла є, а інша з двох кусків по 2 метри. Зараз ми зварюємо.
Так, значить, дивіться. Тут викопали глибшу і зробили розпорки. Якраз зробили так, щоб у мене я положив сюди бордюр. Добротно він став і не падав, провалювався. Тут теж, бачите, яму вглубили, вирішили не будемо обрізати, а буде глибша краще яма. Так, і дивіться, на 10 листопада а в мене ще такі гарні є три троянди. Бачите, Андрій Январи. У нас все виходить сьогодні. І одну троянду зріжу його дружині. Піде з гарною такою трояндою. Я думаю, вона буде задоволена. Вона ще, друзі, і пахне. Андрюха, зріжу дружині троянду, вона пахне. Понесеш, будеш сьогодні самий козирний чоловік. Можеш казати.
Любі друзі, ми продовжуємо наше извращение. Так що ви закривайте глазки. Очі, глазки, хто як любить.
Який гарний шов.
<laughs> Блядь, не сміши мене.
Так, кинули ми одну ось вже перемичку 4-метрову. Зараз будемо приварювати. Андрій приварює.
Ого, яке тепленьке, хоч погріюсь тут.
Да, перчатка нагрівається швидко, да?
Так, друзі. Так, друзі, закосячив трохи, ну нічого.
Так, приварюємо крайню. І залишиться у нас ось дві теж приварити. І будемо кидати перемички так. 7 штук. Потихеньку вимальовується наш навіс, який ми вирішили доробити. Так, і доварюємо цю частину. Так, обрешітка майже готова.
Давай следующий.
Оці крайні потім, як кинемо листи вже, тоді ми поодрізаємо їх. Поки буде так.
Мы всегда варим без щитка.
Да, останні штрихи. І каркас наш готовий.
А ну дай тут.
Так, люди, люди, друзі. Все, закончилось наше оце извращение на сьогодні. Сворачуємо лагерь. Замерз як цуцик.
Да, сьогодні ми попрацювали добре.
Та ну бля, замерз як цуцик. Де моя жилетка?
Все, сворачуємося.